Ти завтра відправиш мене на землю, але як я буду там жити? Така маленька і беззахисна.
Я вибрав для тебе ангела. Він чекає на тебе і буде турбуватися про твоє життя.
Знаєш, тут на небесах я тільки те й роблю, що співаю і веселюся, і цього мені достатньо, щоб бути щасливою.
Твій ангел заспіває, буде посміхатися кожен день, ти відчуєш його любов і ласку і будеш щасливим.
А як же я буду розмовляти з людьми, не знаючи їхньої мови?
Твій ангел буде говорити найгарніші і найніжніші слова і з великим терпінням навчить тебе говорити.
Кажуть, на землі багато поганих людей. Хто захистить мене від них?
Твій ангел захистить тебе навіть ціною власного життя.
Якщо мій час вже настав, скажи мені ім'я мого ангела.
Ти будеш звати його мама. Мама – це янгол для всіх дітей на землі.
Мій янгол, мама, я завжди відчуваю твою теплоту, навіть у найсіріші дні.
Мій янгол, мамо, твоя любов міцніша за гори, тепліша за сонечко, незгасима, як зірка вночі.
Мій янгол, мама, ти навчила мене мріяти, відчувати, вірити в себе.
Мамо, ти наш найкращий друг, який підтримуєш мене у будь-якій пригоді.
Мій янгол, мама, ти ніби зірка на небі, що вказує на мій шлях в моєму житті.
Мій янгол, мама, твої обійми – це безпечний порт, де завжди можна знайти спокій та заспокоєння.
Мій янгол, мамо, ти моя супергероїня. Ти захищаєш, оберігаєш, завжди віддаєш саме найкраще.
Мій янгол, мама, ласка твоїх долонь, ніби магічний еліксир від усіх негараздів.
Мій янгол, мамо, твої обійми – це як ковдра, яка зігріває мене холодної ночі.
Мій янгол, мамо, коли ти поруч, найбільші проблеми здаються легкими.
Мій янголе, мамо, твоя любов – це найвищий дар, який я отримала у цьому світі.
Дякуємо нашим янголам за кожен дотик рук, за кожну посмішку, що зігріває наші серця.
Дякуємо й нашим янголам за те, що підтримуєте нас завжди.
Дякуємо нашим янголам за те, що ви наші найкращі друзі і вірні захисники у цьому світі.
Дякуємо нашим янголам за те, що ви робите для нас кожен день, навіть якщо ми цього не помічаємо.
Наші янголи, ви наш найбільший скарб, найміцніша опора у цьому світі.
Мами, наші янголи, ми вдячні вам за жертовність і самовідданість. Це справжній приклад для нас, який ми завжди будемо пам'ятати і цінувати.
Мами наші янголи, ми вас дуже любимо.